Ир, не буду отнимать время, переходим к следующему отелю. Я его уже открыл, White Hills.
Так, готель White Hills, дуже мені б хотілося побачити цей готель а, з класними такими панорамними басейнами, абсолютно новий, відкритий в цьому році. А, знову ж таки, це Sunrise мережа, преміум харчування, все включено. А, гарні просторі номери, номери, тут мінімальна площа сорок квадратних метрів, вони всі сучасні абсолютно. А, якщо ви їдете парою і такий є там відкритий абсолютно е, скляний душ, може комусь такий е, зайде номер. А, і, а, як завжди, а, праски, фени, повністю міні-бар і все інше. А, додатково це ресторани а-ля карт, розваги, гарна анімаційна програма, аеробіка, дартс, більярд, боча, настольний теніс, йога, снорклінг, дуже багато всього пропонують. І саме класна фішка цього готелю, по-перше, так, він новий, геть побудований, це не ремонт. Це Sharks Bay з виходом на площу Сохо.
Угу.
Тобто ви вже ввечері маєте можливість відпочити в готелі. Алло? <laughs> У мене тут дитина прийшла зі школи.
Порядок.
<laughs> А, да.
Привет, дитині.
І, а, і е, ввечері у вас вже, крім е, інфраструктури готелю, ви можете використовувати площу Сохо для свого ентертейму. Це музикальний фонтан, це додаткові ресторани, е, це місце, яке завжди всі полюбляють наші туристи, да, тому що е, є куди пройтись. Це не тільки отакий готельний е, відпочинок. Крім цього, в Шармі ви ще знаєте, що можете додатково замовити екскурсії, тому я вважаю, що новий готель класний для сімейного відпочинку, для пар підходить, для дівчат, якщо там дискотеки, якісь знайомства хочеться завести нові, то, будь ласка, вибирайте Sunrise White Hills.
Угу.
І е, на двадцять п'яте грудня із Жешова виліт, це мінімальна категорія номера делюкс, сто тридцять шість з половиною тисяч гривень, і на тридцяте грудня сто сорок, майже сто сорок шість тисяч гривень, плюс додатково новорічна вечеря. Якщо ви не бажаєте е, там Новий рік, знову ж таки, дивіться, двадцять п'яте грудня, така ремарочка, там першого січня рейс вечірній із Шарм-ель-Шейху, тому повний день ще там після новорічної вечері, трішечки дешевша ціна.
Угу.
І так відпочили, зустріли Новий рік, відпочили і полетіли вже додому. Тому, в принципі, Я так теж відпочивала, до речі, в Шарм-ель-Шейху. Це дуже прикольно, коли ти повертаєшся першого січня додому, вже відпочив, зустрів, і далі, якщо у вас є ще там плани на відпустку, ви можете вже відвідувати своїх родичів, тому двадцять п'яте – це теж такий, ну, прикольний період часу, коли ти вже відпочивши, знову з одної атмосфери в іншу атмосферу, в новорічну, нашу зимову повертаєшся, тому обирайте будь-яку дату для вас.